Китайської і е, перенесли її на землі Східної Європи. Коли сюди прийшли татаро-монголи в тринадцятому сторіччі, то стало питання, значить, вибору між Заходом і Сходом, між євразійською цивілізацією, деспотичною азійською і європейською цивілізацією. І цей е, вибір зробив герой російської історії Олександр Невський. Саме він, ви не задумувалися, чому, коли татаро-монголи трощили е, тридцять сьомий, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік, сороковий рік, трощили Русь, в тому числі Володимира Суздальську, Олександр Невський, е, у нього йдуть бої на Чудському озері, Невська битва і, і так далі. Тобто він виступав не проти татар, а проти експансії Заходу. І це думка російських філософів і російських істориків, що вибір між Сходом і Заходом тут, в Східній Європі, зробив той самий Олександр Невський. І на те у нього були свої особисті причини. Нагадую, які. Оті принципи влаштування імперії, китайські принципи, передбачали, ото як у литовців, старого не рушимо, нового не вводимо. Татаро-монголи були жорстокі, але не завжди. Знаєте, чого татаро-монголи вирізали Київ? Коли на час штурму за Толочком в Києві жило п'ятдесят тисяч населення. Ну, ви скажете, не так багато, це великий райцентр стільки має. Ну, можна втішатися, що в Лондоні тоді було двадцять, а в Парижі тридцять тисяч. Правда, ми завжди замовчуємо, що в Римі і в Салоніках було по мільйону сиділо. От. А у нас було п'ятдесят. А через п'ять років їхав Плано Карпіні в ставку хана, да, з дипломатичною місією, і нарахував тут чотири чи три тисячі населення. Кияни значною мірою були вирізані. І про це свідчать братські могили, отам під вулиця Житомирська, як ви знаєте, да? Велика Житомирська, недалеко звідси. Це був приблизно рів города Володимира. І там ще в дев'ятнадцятому сторіччі копали і знаходили братські могили з, з пошкодженням від холодної зброї на кістках. Ми не, не дуже тому, що ми не були хоробрі, а може трошки тому, що не дуже розумні. Бо коли е, з Суздальщини, Володимира Суздальщини, спаливши Чернігів, сюди прийшов брат хана Батия, хан Менгу, і побачив з того берега Чернігівського Київ, він йому той Київ сподобався, він послав е, послів, як робили татаро-монголи завжди, що ви нам здаєтеся, і ми не спалимо місто. От е, кияни нічого розумніше не придумали, як зарізали тих послів. Менгул повернувся, пішов в степ, а наступного року вже вся збірна татар е, Ну, літописці кажуть чотириста тисяч, реально все зводять до сорока тисяч, але того було достатньо при п'ятдесятитисячному населенні разом з немовлятами Києва. Київ був спалений через це. А принцип завоювання великої території китайський полягав в наступному, що значить, правителям цій території пропонували здатися і перейти в васали до монголів. Якщо це відбувалося, значить, вся інфраструктура і дружина, і князь, і оточення лишалися, правили тут. На одних умовах, це на двох умовах. Перше, це поставка срібла в сарай чи в Каракорум, тобто данина. І друге, за першою вимогою, військовий контингент давати. Значить, самі, власне, монгольські війська виконували функцію карательних загонів. Вони ні, ні, не збирали данини, нічого, але якщо вже хтось повставав, то тоді вже вирізалися всі, щоб другим не було повадно. Ну, приблизно, що з Києвом сталося, з Хорезмом і з іншими середніми містами, бо там теж відмовилися здатися, і головне, що вбили послів. Так от, що сталося з Невським? Лишилися на е, престолі князі там. Зокрема, і батько е, Олександра Невського, Ярослав Всеволодович, князь Переяслава Залєського, здався. Однак тут був ще один нюанс. Крім того, що таких князів лишали на місці, як васалів уже, які виконували функцію в завойованих територіях, певно, е, значить, колоніальну функцію, у них старший син забирався в аманати. Аманати – це заручники. Щоб цей хан там не придумав щось таке, значить, старший найбільш цінний отприск жив, до речі, з синами хана в ставці, і там таких аманатчиків було багато. Із Кавказу, із Центральної Азії, і, і в тому числі ж Олександр Невський, який був тоді молодим хлопцем, вважається, що він помер десь в районі, чи народився в районі десь тридцятого року, а це був, ну тобто його там років десять десь забрали. І він чотирнадцять років провів в аманатах, засвоїв мову, одяг, а головне, подружився і побратався з старшим сином хана Сартаком. Про все це пише е, Гумільов, про це все дуже багато. От, з старшим сином хана Сартаком. А обряд побратимства передбачав, що Батий, як батько Сартака, е, значить, усиновлює е, цього самого Олександра. І Олександр стає при, прийомним сином Батия. Звідки любов і е, до, до Невського. Ну, до речі, той же Плано Карпіні, проїхавши через Київ, зафіксувався, що Київ вирізаний, опинився в ставці Батия і був присутній при е, знак, е, карі, казні е, Михайла, князя Чернігівського, і боярина Федора з ним, за те, що вони не поклонилися болванам, ідолам. От. А слід сказати, що ми з цих нюансів ніколи не наголошуємо, що е, з приходом татар оті князя, які здалися на милість переможця, вони втрачали право е, спадкової передачі влади своєму сину. Якщо він вмирав, то всі претенденти на цей престол їхали в ставку і вимолювали право на ярлик. А то, що в цього хана син, то не мало ніякого значення. Тобто династична спадковість була перервана, і ото в тому Московському царстві до самого мало не Івана Третього там не було ніякої спадковості, а призначалися, і дуже часто призначали саме отприсків спадкоємців Невського, бо він був нібито сином Батия. От. Так от, е, значить, е, що це говорив? Значить, е, що відбувалося далі? Е, чому Михайла зарізали в Орді? Справа в тому, що оця процедура прошення ярлика була дуже принизлива. Князь е, приїздив в ставку, йому там виділяли місце, де він жив, юрту там, а потім зранку він з тої юрти повинен, сам надягши на себе ярмо, на колінях іти до юрти князя, і там, князя хана, і там цілувати йому чобіт чи валянок, якщо це взимку. Валянок, до речі, це на Русь принесли монголи. Це е, дуже ефективне взуття для холодної зими, і було потім перейнято. От. І, але цього мало. Потім він повинен був вклонитися болванам, оскільки монголи тоді ще були язичники, от, значить, кам'яним статуям божеств вклонитися. Так от, Михайло зробив це все діло, проповз на колінах, поцілував, значить, взуття, але не вклонився болванах як істинних християн. Батий попередив, що якщо не вклонишся, ми тобі, тебе, значить, вб'ємо. Федор, сказ... Федор і Михайло сказали, що ми, християни, не можемо це зробити. І тоді Батий велел, значить, зарізати Федора і Михайла. Михайло відрізали голову. От. І про все це написав той самий Плано Карпіні, який все це бачив. Але що саме цікаве, що е, функції офіційного перекладача при Батиї виконував е, княжич Олександр, як він написав. Мається на увазі Невський, брав участь е, у всіх цих функціях.
Коли Сартак отримав владу, то е, Невський отримав велику фору по е, ну, можливість отримати е, правління в, на, на Володимиро-Суздальщині. Але все відбулося наступним чином. Е, на той час там на престолі сидів Андрій, син, е, брат, рідний брат Олександра Невського. На той час той Андрій зговорився з нашим Данилом Галицьким на повстання проти Олександра Невського, ну, проти Батия, проти татар. І Олександр Невський все це здав Батию. В результаті цього Сартак пішов з величезним військом, вирізав, е, значить, ту Суздальщину, а престол віддали Олександру Невському. Олександр Невський був, е, виконував функцію фактично е, баскака або намісника Золотої Орди на Русі, на північно-східній е, Русі. І він перший привів татар добровільно на Русь, щоб, значить, всі ці дрязги княжі вирішувати. І приводив цих татар п'ять разів. Олександр Невський завоював для татар Псков і Новгород. Ви знаєте, що в тридцять восьмому, здається, році татари не дійшли, ні, чи в тридцять дев'ятому, можу помилитися, не дійшли до Пскова і Новгорода, бо була, була лютий і березень, і розвезло дороги, і вони повернулися, не дійшовши до Пскова і Новгорода. І двадцять років Псков і Новгород ще були вільними, поки Олександр Невський не, не завів туди війська татар і не завоював той Псков і Новгород. Таким чином, Олександр Невський зробив вибір між Сходом і Заходом, і таким чином західна частина колишньої європейської цивілізації, до якої відходила Русь, от, стала частина євразійської цивілізації, починаючи з Олександра Невського. І з цього часу Московське царство, взагалі Московське царство формувалося як улус Золотої Орди на засадах державності Золотої Орди і на принципах державності тої Золотої Орди. Справа в тому, що коли Золота Орда прийняла християнство, а було це за хана Узбека тисяча триста дванадцятого року, то величезна кількість уже охрещених татар, а тоді багато татар охрестилося з різних причин, тікала від мусульманства і масово осідала в околицях Москви, Твері, Суздаля, Володимира. Чому? Тому що в цей час князі надавали їм можливість осісти тут, татари були непереможними воїнами, так виникли стрілецькі слободи, як ви знаєте, в Росії. Вони були укомплектовані татарами. Так російське дворянство укомплектувалося великою кількістю татар. Це відомі прізвища і Булгаков, і Салтиков, і Шереметьєв і величезна кількість.
Тургенев.
Абсолютно, це все тюркські прізвища, їх коріння от саме в той час, коли формувалася московська ця сама Русь. Сама структура держави формувалася на е, татарських принципах. Була прийнята татарська монетна система з чотирнадцятого сторіччя. Монети робилися з татарськими номіналами. Алтин – це золотой, полтинник звідси, деньга, тамга звідси. Більшість термінів державного будівництва – це казначей, казначейство, ямська служба. Все це запозичено було з татарської практики. Військо було повністю зроблено за татарським зразком. Ну, наприклад, так звана опричнина – це спецвійська, які Іван Грозний ввів. Да? Це пряме запозичення спецвійськ, які влаштовували татари в своїх каральних загонах, причому вони комплектувалися іноземцями з цією метою, щоб в випадку, ну, каральних акцій цим іноземцям було легше вбивати місцевих людей. Тому опричнина була укомплектована іноземцями, перш за все татарами. Не буду довго про це говорити, а просто зачитаю слова Георгія Федотова про цей час, про час формування.